Ми до дядька Сашка приїхали. Тобто до пана Олександра. Тут хлопці робочі місця, займаються ремонтом. Клапана, пневматика. Це теж пневматика, да?
Да, це пневматика з Вольви. Одна із противніших моделей, но чомусь вольвоводи її люблять. Дуже тяжка і дорогостояща в ремонті, дуже безтолкова, но клієнти її люблять.
Ні, вона якась.
І дуже проста. От дивися, Volvo єдине кресло, яке не має пневмовиключателя, щоб вийти зайти з кабіни. Вона має тільки регулятор висоти, кран уровня пола і блок, який управляє висотою.
Тобто примусово не опустиш?
Ні. От, наприклад, давайте пройдемо сюди на цю. Процентів 90 пневматичних сидінь з дорогих мають виключателя, щоб удобно вийти, зайти з кабіни. Нажав, вона опускається в нульове своє положення. Включаєш, вона стає на свою висоту, яку була задана регулятором висоти. Якщо ти вдруг спригнеш сідушку не виключивши, це обична робота крана пола. Вона опускається на той уровень, який заданий регулятором висоти. Жодна сідушка в абсолютний ноль обезвоздушена не опускається, коли ви виходите з техніки.
Ага, то есть це тільки примусово вона опуститься.
Да, тому вона приопуститься до свого робочого положення, вниз вона не сяде. От, наприклад, КАМАЗ, де маленька висота підйому, без цієї кнопки неможливо сісти. Я пробував, експериментував, ну це такий геморрой, це просто піздець. І другим фактором дорогозни сидіння визначається регулювання м'якості, жорсткості кресла. Коли ми зараз проекспериментуємо, провіримо кресло, як воно працює на вібростенді, і наочно побачимо, як працює регулятор м'якості, жорсткості, що він дає. Дешеві крісла не мають регулювання амортизатора.
Тобто там якесь одне середнє виходить.
Да, і по який амортизатор повезе? Він може бути дубовий, може бути м'який, може бути середній. Отакий Рафаель Дніпр каже, що треба ставити тільки на активний воздух, які не мають цієї регулювання. Тільки на активному воздусі. Якщо є регулювання, може працювати і на монорежимі.
Ага, я понял. А тут воно, виходить, ми тут собі виставили десь.
Да, от, наприклад, тут 7 положень. Оце буде до упору м'яко. І 7 положень, які відповідають за його жорсткость. Тобто це на самого легкого водія, на самого жорсткого. Но це не тільки на легкого і жорсткого водія, це іспользується ще й від проїзду по дорозі. От, наприклад, ми їдемо відносно по сільській дорозі. Да, ми даємо непогано трактору газу, він іде, починає нас іти в резонанс на сильно м'якому кріслі. Ми можемо дати чуть жорстче.
О, я ще хотів спитати, у пневмо сидіння немає цього пробоя до пола, як в механіці обичній?
Щоб не сильно розгойдувало. Не в усіх. Якщо пневмо йде з регулюванням м'якості, жорсткості, і висота кресла регулюється пневматичним путем, це йде пневматика вище другого покоління. Тобто, грубо говоря, багато кнопок.
Більше двох.
Да. Якщо дві кнопки жовтенькі, як механічне збоку, там дуже маленька висота підйому і немає цього регулятора м'якості, жорсткості. На них те же саме, як і на механіці, один в один. Да, є менша вероятність пробоя из-за роботи крана уровня пола. Менша вероятність, но все же вероятність є велика. Тобто, наприклад, ти по сільській обичній дорозі, там, тебе в отбойники не проб'є. Но будеш переїжджати місток або випадково влетиш в яму, отбойника достанеш.
Ага, понял.
Тому
Бо я ось, наприклад, ото те відео, яке буде далі в цьому сюжеті, грубо говоря, кожен переїзд поліцейського, якщо я його провтикав, перед ним не зупинився майже, в мене йде пробой до самого дна. Тобто я свою м'якость виставив, щоб мені було комфортно їздити, але кожну таку перешкоду я.
Балочка, місток, з'їзд дороги на дорогу, поліцейські лежачі. А ви знаєте, у нас поліцейські чомусь квадратні такі роблять, що їх тяжко переїхати, думають, що це буде хорошо. Для цього обов'язково должен бути регулятор м'якості, жорсткості. Ми від них відмовилися. Тобто, отакі варіанти ми вже не продаємо, як оце крісло. Буває, попадаються ексклюзивні випадки.
Ну, я так
Но це дуже велика рідкість. Тобто, купуючи у нас, вже обов'язково або є регулятор м'якості, жорсткості, це означає пневматика третього покоління, це пневматика второго покоління, без регулятора м'якості, жорсткості, но з великою висотою амортизації. Оце ще може бути в продажі, дуже рідко, но може бути в продажі. А от тут де дві кнопки, де механічна висота, ми вже їх не продаємо вже роки два. Ну, люди після того, коли вони сідають або хоча б на таку, або на таку сідушку, або на таку, як ми зараз комплектуємо тобі, що ще амортизує вперед-зад, вони кажуть: "Заберіть це за любі гроші, я вам верну, воно нам не треба.
Дайте
Дайте мені людський товар". О, тому ми від них відмовляємося.
Я ще зніму, виходить, відео, у мене з GoPro є з одного місця закріплений штатив на тому пілоті, який заводський стоїть, і зніму з того самого місця, по тих самих дорогах, як веде себе оце сидіння з продольною амортизацією.
Ось ми його зараз.
Продольна амортизація в даній моделі, от у нас ось вона. Вона не є регульованою, вона або включена, або виключена. От фіксатор, який її фіксує, пружина сама впирає, яка дає жорсткість, і амортизатор, який дає чуть-чуть плавності. Тобто амортизатор відповідає тільки кругом, що в сидінню, що у продолки, ну, в будь-яких випадках, тільки за плавність амортизації. Тобто, наскільки вона буде или м'яко, или жорстко. А от саму силу задають або пружини, або давлення в подушки. Задають силу.
Все, тоді продемонструємо, вже ще зберемо його, як воно настраюється, працює. Настроїли ми сидінечко під мене. Зараз будемо демонструвати його роботу, як воно включається, що, де, куди. Показуйте.
Так, <clears throat> крісло на активному клапані, активний воздух, воно підключається до ресівера, потребує тиск мінімум 6-8 атмосфер, можна навіть до 10 атмосфер. Чим більший тиск, чим крісло буде працювати ліпше. Ну, в даному у нас 7,5 атмосфер, будемо тестувати, у нас вага невелика, мене 95, у Влада 80.
Да, в мене менше.
Підключення трубка шестерка іде. От, восьмерка — це в мене просто переходник. Іде в основному стандарт 6 мм. Пластикова, вона називається пластикова труба, але вона більш така, ну, от її можна гнути. Це спеціалізована труба, тобто її можна гнути, ламати, їй, от вона навіть з тиском зараз, їй нічого не буде. От. Ми використовуємо лише спеціалізовані трубки для крісла. Вони себе показують правильно.
Оту сіру ми вивели вниз, її не видно. Це
Сброс, да. Сброс ми вивели вниз, його зараз не видно, тому що по конструкції він буде внизу. Значить, провіряємо крісло. Ну, першим ділом, любе крісло має регулювання геометрії крісла. Це ручка вперед-зад, яка крісло двигає. Це ручка відкидання спини, обов'язковий атрибут кожного крісла. І це ручка регулювання висоти подколенного сустава. Далі крісла відрізняються. Тобто ці регулювання йдуть на різних моделях крісла. Далі, саме найпростіше крісло, пневматика першого покоління, в нього дві отут ручечки. Це оця ця ручечка і така сама, тільки регулює зад крісла, піднімає. Це найпростіші варіанти, найдешевші. Я взагалі не рекомендую ставити їх не в трактора. Це хіба що якщо трактор МТЗ не основний, тобто ви до поля вивозите якісь свої товари, там солярку, селітру, якісь запчастини, а далі працюєте на іншому тракторі. Або це вам треба там, ну, для яких-то там фронтального погрузчика, який працює на площадці, засипає там 3-4 ковша.
Це перше покоління. Друге покоління має пневморегулювання висоти, але не має регулятора м'якості жорсткості. Третє покоління з регулятором м'якості жорсткості.
Там скільки положень? Тут 4, да?
В даному кріслі 4 положення. Може бути 7 положень, або може бути, як у цих крісел, многопозиційна. Тобто хоч по міліметру можеш додати собі, і воно буде жорстче, м'якше.
Ну,
В Істрі многопозиційна, в Граммера позиційна. Тобто 4 позиції. 1, 2, 3, 4. Буває 7. Далі, з регулятором продольної амортизації і п'яте, шосте покоління — це усилені на великий вес водителя звише 120, 120 і вище кілограм. Це для наших доріг. На кріслах можуть писати, що вони всі витримують вагу 130 кілограм. Але це витримують, коли у тебе є подвеска сама в машині, подвеска в кабіні і подвеска крісла. І імпортна дорога, тоді воно може витримати таку вагу. Може.
Тобто, якщо десь якусь таку техніку, то воно буде просто
У нас Ні, 80 кілограм не більше.
Воно буде пробивати, да?
Да, воно буде пробивати. Ось. Або воно буде зажорстке, або воно буде пробивати. Або, як сказав Рафаель з Дніпра, його ставити тільки на активне, а не всіх є можливість працювати активним кріслом. Поїхали. Геометрію ми виставили, як мені зручно.
Покажіть цю продольну цю кнопочку.
Ага, поки воно виключено, продольна амортизація, вона не є регульованою, вона або включена, або виключена. Вона не сильно заметна. Ну от, добре.
Візьмемо, салазки стоять.
Салазки стоять, а саме крісло, верхня частина, оце ця вся, невеликий має амортизацію вперед-зад.
Їздить.
Для того, коли хлопає по спині прицеп чи оранка, дисковка, невеликі хлопки по спині, воно убирає. Я скажу, в мене було у Volkswagen Caddy крісло з продольною амортизацією, то воно отакий має ход, чуть-чуть, навіть при різкому торможенні. Уже на спину я нагрузки такої, як толчка, при різкому торможенні я не чувствував. Зараз її виключу, щоб ліпше було нам провірити. Поїхали. Крісла активні, активні. Я продаю тільки із пневмосбросом і регулюванням м'якості жорсткості. Зараз побачимо, в чому вся суть. От.
Це ми включили його.
Включили. Крісло піднімається на ту висоту, яку я задав регулятором висоти. Регулятор висоти должен працювати плавно. Чим плавніше він працює, чим крісло дорожче. Є крісла, наприклад, дафи, мани, Де регулятор висоти чуть нажав, а вона пішла в самий верх. Чуть-чуть нажав, а вона пішла в самий низ. І люди думають, що так воно правильно. Ні, це поломка. Це розбита сама пневматика, її треба ремонтувати, міняти самі клапана. Клапана повинні регулювати сідушку плавно. От, до сантиметра, до півтора точність. Якщо вже регулюється з точністю 3-4 сантиметри, то вже пневматика мертва. А є такі випадки, що взагалі чуть нажав, воно в самий верх, чуть нажав.
Це ото, що ми там ставили ото клапана, оце воно там.
Да, регулятора підганяли, да. От. Пневмосброс для КАМАЗа, для других машин, де мало місця із-за руля, вийшов, присів, клац його, 3-4 секунди, поки руки на руль, все, сидушка піднялася і вона вже амортизує. Без пневмосброса багато хто вважає, що сідушка опускається в самий низ. Ні. Я ось встану, спеціально і не виключу, подивіться. Жодна сідушка, жодна пневмосідушка в самий низ не виключається. Це звичайна робота крана пола. Вона замічає, що сработав верхній уровень, збрасує лишній воздух і опускає крісло до того рівня, до якому воно було. Можна нею не користуватися, якщо кабіна дозволяє вийти і зайти удобно. Якщо кабіна не дозволяє вийти зайти удобно, беріть крісло з пневмосбросом. Це хоча б третє покоління. Пневмосброс — це третє покоління пневматики. От. Тепер провіримо. Це регулятор м'якості жорсткості. От, як працює? Багато хто думає, що це крісло, щоб амортизувало, а це крісло, щоб не амортизувало. Ні, це підбор лично під вес. Тут 4 позиції. Запустимо тест, провіримо. Не знаю, як буде чітко видно, не видно. На активному клапані при хорошому тиску достатньо, ну, сантиметрів 5. От в КАМАЗах 5 сантиметрів цього достатньо для теста, і для кабіни, щоб уже не було ударів. Зараз пом'якше. Поставлю пожорстче. Я вже, наприклад, починаю відчувати легкі удари. Ще пожорстче. Бачимо, крісло, напевно, взагалі не колишиться.
Ні, ще трохи є.
Ну і саме жорстке.
Да.
Все, це практично, ну, вже для тяжкого там 100-120 кг. Висота. О, оце, наприклад, мій режим. Воно зараз піді мною м'якусіньке і отрабатує себе чітко. А тепер уявімо, що крісло не амортизує.
Ну, удари, понятно. <clears throat> Да, <clears throat> давай, накачуйся. Удари, понятно, є, і ці умови максимально імітують наші українські дороги, от, і імітують умови для нашої техніки. От, зробивши його пом'якше, при даже як от вібростен працює сильними ударами, я себе відчуваю спокійно на ньому. Можна дати трошки газу. Уявімо, що я спішу.
Багато поліцейських на дорозі.
Да, я тікаю від ментов. Або мені треба не встигнути на п'янку, на тракторі, бо на Жигулях вже не проїдеш.
Я щось припідніму, щоб було.
Давай. От, спина зараз нагрузку не чувствує. Хоча я навіть от до спинки толком і не прилягаю. Якщо прилягти, то взагалі буде шикарно. Ну, так, тобто я... Спина мене віддихає.
Все, тоді ми... Мені варіант, мені навіть цього клапана зброса не треба, в мене дозволяє вход. А кому не дозволяє, то він по-любому треба. Воно виходить, коли ми встаємо, клапан цього рівня пола.
Бачить верхній рівень, Він вважає, що крісло піднялося вище, і його треба відстабілізувати на тот рівень, на якому стоїть.
Ось, наприклад, А ну,
Любий кран пола щитує верхній рівень і нижній рівень. І старається крісло саме отстабілізувати між верхнім рівнем і нижнім рівнем.
А ну зараз я так от зафіксував камеру, ну встаньте, воно зараз спуститься. І воно десь вертається, ну і коли сідаєш, воно виходить чуть-чуть нижче того рівня, на якому було.
Ну, воно, це залежить трошки, теж є діапазон срабатування верхнього і нижнього рівня, чуть-чуть, як говориться, холостого хода. Тому плюс-мінус там сантиметр який-то. Да? От зараз може бути, що воно пусте, от я зараз чуть прижму, допустим, бачиш? Ну, на пустому кріслі амортизатор повністю, допустим, не вжався вниз. Поняв? Або чуть-чуть потягнуло вниз його. Тобто суть та сама.
Все, ми зібрали, провірили, протестували. Я
От всією зараз вагою я стаю на нього, воно піднімається, не шипить, можна ще раз запустити, от, наприклад, всією вагою провірити, не просто сидячим вагою, ну, сісти, а з ногами це ще дає кілограм 15-20.
Ні, воно працює хорошо.
Да, саме основне, немає ударів по спині, все. Адже саме гірше це в нас не то, що може нас вище чи нижче.
Саме гірше це те, що в мене.
Іменно удари. Тобто спина боїться у нас ударів. Це чи лежачі поліцейські, чи ями наші, чи оранка, дисковка в полі робота. Це все удари по спині. Спина не вічна і не рівняється вона ніяк із покупкою крісла.
Також я хочу сказати один момент.
Можна я переб'ю? Я за реабілітацію віддав десь на пару тисяч менше. І це мені так треба два рази в рік робити, чим крісло стоїть.
Ну, крісло воно попрацює в тебе 3-4 роки. Ти відправляєш чи до нас його на ремонт, чи можеш його сам поремонтувати, і воно ходить далі.
Ну да.
Воно ходить далі.
А спина на все життя.
А спина, да. Спина, коли з нею проблеми, на жаль, да. Це на все життя.
Угу. Все, тоді все. Грузимо його.
Питаннячко ще одне. Я хотів сказати, дивіться, кому, не дай Бог, в Україні, хто купив в мене крісло, і в кого попався якийсь брак, якийсь дефект, хтось щось не розібрався з ним, пишіть на Viber, звертайтеся. Якщо навіть ти, наприклад, сказав, що от відправив крісло, а в когось, ну, щось, чи може він трубки перепутав, чи може тросик який-то злетів із нього, чи ще що-то. Дзвоніть, пишіть на Viber. Може бути саме елементарно, злетіла пружинка з тросика, або просто розрегулювався тросик регулювання висоти. Чуть-чуть розтягнувся. Крісло, наприклад, вже перестає працювати. І людина вважає, що я продав товар якийсь неякісний. Не стісняйтеся, пишіть фотку крісла на Viber мені і пишіть: Саш, я в тебе колись купив це крісло, з ним такі-такі проблеми.
Ми по цьому спілкувалися.
Да, Viber за Київстаром, є запасний лайф. Якщо Київстар не працює, поганий зв'язок, дзвоніть на лайф. Viber за Київстаром.
Я в описі і в коменті закріпленому залишу.
Так, кому хтось щось може з якими-то регулюваннями не розібрався. Бувають причини, купляють сідушку люди і підключають дві трубки. І ту, і ту. Це неправильне підключення. І думають, що сідушка щось не працює.
Угу.
Якісь редуктора починають ставити. Це все неправильно. Вона повинна працювати от відносно, плюс-мінус, як ми бачили на відео. От. Не стісняйтеся, фотку крісла на Viber. Я буває, особливо в робочі дні я зайнятий частенько. Ввечері я відпишуся, вам скажу, куди полізти, що нажати, кому може якусь запчастину відправити, пружинку, тросика, шмосика. Все звертайтеся, все пишіть.
Я одне не подивився, докуди воно розкладається.
Спинка майже, ну, ні, все майже лягає в самий зад. Та, тобто, якщо треба повернутися і там подивитися в самий низ для сцепки, то вона дозволяє спинка відкинутися.
Та вона мені по висоті навіть лучше тої заводської, що в мене стоїть.
Ні, заводська вона така йде по висоті, вона йде, ну, чуть більше, ніж по почки. МТЗовська рідна взагалі така, ну, на ній неудобно сидіти. На цій спинці.
Ні, це нормально.
От, я присяду. Ну, от, вона в мене по лопатку, крутить головою, ось.
Ну,
Ну, вона мені взагалі не заважає. От. Даже в самий низ от дивитися, клац.
Ні, мені ота заводська ще мала, а вони там ще придумали такого здорового цього, як він, підголовника з такою шильдою, так вона так в лопатки б'є, що аж тут на футболки натирає чорні сліди, то я його зняв зразу.
Підголовника. По турецьких і по китайських кріслах Вони злизані один в один з оригіналом. Один в один. Ну, скільки я з ними сталкувався, вони не амортизують. Вони чомусь дубові. Я не знаю чого.
Воно даже з нового має стільки люфтів, стільки беушне немає.
Ну, ми всі перетачуємо. Ти бачив наше обладнання, ми всі точимо. Ми максимально ми люфти. Понятно, що якісь мікролюфти будуть присутствувати, так в даному чуть-чуть тут еле-еле на наклонних рейках. Но ми всі люфти перетачуємо. Крісло раз в 3-4 роки треба перетачувати. Ну, така його конструкція, немає нічого вічного.
Да. Ну да.
Вот.
Або воно працює і обслуговується, або воно не працює як виставочний експонат.
Да, тільки питання одне: хто перетачує з якісних матеріалів і шліфує після переточки, хто оставляє якийсь грязний чорновий проход і залишає так, вважаючи, що воно
А, ну на механіці в нас просто пружиною регулюється жорсткість, а там амортизатором отим.
Дивіться. Ні, але чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть так, тільки чуть-чуть не так. На механіці у нас регулюється вага пружиною, а м'якость тут не вибирається ніяким чином.
А, ну вага, да. Тобто
Я коли продаю механічні крісла, ну в любі, я першим ділом питаю вагу водія. Отут, оце крісло, з м'яким, спеціально м'яким амортизатором, я його міняв. Тут стояв жорсткий. От бачимо, зараз руками навіть я давлю, воно вдавлюється.
А, то есть.
На механіці ти не маєш можливості регулювати вес. Ну, верніше, вагу маєш, момент крісла, його м'якость, ти не маєш можливості регулювати.
Ну тут в цих кріслах спитаю, я хотів спитати завжди, по поводу амортизатора. Він не працює як в машині. Він в обидві сторони рівномірно.
Да.
Бо в машині у нас же ж як, коли колесо вилітає в яму, вивільняється швидше, а чи наоборот, залітає швидше, складається, а розкладається до.
Да. Розкладається медленніше.
Да.
Ні, тут, в принципі, рівномірно.
Угу.
В принципі, рівномірно. Якщо навіть є якісь різниця градієнта, то не сильно. Оце сідушки приходять на ремонт почтою. Відправляють люди почтою на ремонт, нова почта, делівері, старт. Ми ремонтуємо, надаємо фото, відео, звіти по їхньому ремонту і відправляємо назад.
Знаходимося
Білогородка, Київська область.
отут.
І ліпше відправляти новою почтою, хто, звісно, має можливість приїхати в Київ, буває самовивозом, хтось забирає. Ось, чи буває перевозимо на шлях, на Житомирську трасу, на Одеську трасу.
Ну, мені 50 кілометрів.
Ну, тобі 50 кілометрів ти приїхав, ми пощупали, помацали, підрегулювали амортизатор під тебе пом'якше, лапки на клапані підрегулювали, те все, і провірили, що воно на твою вагу, непогода трохи, на твою вагу воно амортизує хорошо.
Мені. Ну да. Да.
Ударів по спині немає, Немає. Воно справляється з задачею. Тоже, щоб дуже сильно м'яко було і розгойдувало, це теж неправильно.
Угу.
Суть крісла на антивібраційній подвісці, щоб не боліла спина. Його задача. Якщо спина його не болить,
Оце розгойдування, оце те, що я розказував, це вже у нас яке третє крісло йде. Ще мене там і знайомий брав, короче, можна сказати, що це четверте, мабуть, крісло буде.
Здається, так.
Ото як в Катерпілері була проблема, що воно розгойдувалося.
Сильно розгойдується крісло, це два варіанти.
Ми її устранили, і воно взагалі там просто кошерно робить.
Або сильно зам'ягкий амортизатор, сильно зам'ягкий підвес водителя, або сильно слабили пружину.
Все. Беріть трубку, ми тоді цей сидіннячко вже там, де воно має бути.
Угу.
Територіально, але ще не в тракторі. Слідуючий відосик про установку. Буде про установку підключення. А може в тому, а може аж в слідуючому буде відео порівняння роботи того рідного, що з заводу ставлять, і цього пневмо. Тільки ж треба до цього доробити. А може і не так вижену його. Це ж не моя техніка. Треба свою робити. Все. Слава Україні!